Привіт, любі дівчата! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні у нас неділя, 7 грудня. Зранку я вийшла в містечко прогулятися та дещо купити. А також пройшлася поміж гарних ювелірних магазинів, щоб подивитися свої хотілки на Різдво. Може, щось собі, щось мені впаде в око, те, що я хочу. Тут дуже гарні прикраси в цьому магазині, є досить гарна біжутерія та ось такі золоті вироби з білого та жовтого золота. Сьогодні в нашому містечку запалюють ялинку, тому ввечері я беру вас з собою і хочу вам показати різдвяну атмосферу нашого середньовічного міста. Сьогодні буду готувати ось такий смачнющий домашній шашлик. У нас є електрошашличниця, тому іноді ми собі робимо таке свято. Маринувала м'ясо у пиві. На ніч замаринувала цибуля, пиво, м'ясо, перець, сіль та шашликова приправа. І ось так фіксую картоплю, щоб м'ясо в мене не сповзало у шашличниці. Дуже смачно виходить, нічим не гірше звичайного шашлика, звісно, без аромату <laughs> костра, але без цього димка, але досить-досить таки смачно. Дуже гарний варіант для квартири, смачно та зручно і дуже швидко. Ось така електрошашличниця, зараз я її підключу. Вона нагріється, потім ось таку штучку знімаю, ставлю туди вже безпосередньо шашлик в шампурах та буду готувати. І воно вже потім само навколо себе прокручує це м'ясо. Готую одразу на балконі, так навіть немає запахів у квартирі. Бачите, вже починає димок іти.
Ну що, шашличок мій вже готовий. Подивіться, який він апетитний. Я спеціально люблю такий трошки засмажений, нам подобається скоринка. І картопелька теж приготувалася, та яка його тримала. Вона досить смачна виходить. Подивіться, який він гарний. В якості гарніру я роблю бланшировані цукіні, порізані на ось такі тонесенькі слайси. Такий обід в мене сьогодні вийшов. Дуже смачно та апетитно. Шикарний шашлик. На гарнір в мене бланшировані цукіні та маринований перчик пепероні. Подивіться, яка смакота. Та також ось такі зелені оливки. Дуже-дуже смачно виглядає, апетитно. І я в котрий раз переконую, що електрошашличниця – це дуже гарна річ. Якщо у вас ще її немає, обов'язково візьміть. <laughs> Ви не пожалкуєте, це дуже смачно. Увечері я повела доньку на місцевий івент. Сьогодні це Різдвяний дім Діда Мороза. В Італії він називається Бабо Наталі. Кожен рік обирається різна локація, і цього року досить таки гарне місце вибрали з такими великими вітринами. Як у казці можна дивитися, що роблять всередині. Досить така приємна святкова атмосфера, казкова, я б сказала. Навіть зробили ось такий ресепшн, де дітки можуть написати листа до Баби Наталі та безпосередньо кинути це у поштову скриньку. Ось бачите, така червона позад моєї доньки. Баба Наталя вітає всіх діток, фотографується, пригощає цукерками. І всі дітки думають, що це справжні подарунки за його спиною, і всі хочуть їх відкрити. Ще в Італії дуже популярні ось такі чарівні вертепи і маленькі містечки, навіть здається таке враження, що змагаються між собою, хто краще зробить цей чудовий вертеп. Сьогодні ось такий у нас дуже красивий, під склом, можна роздивитися всі деталі, дуже-дуже гарний. Також роблять ще у церкві, вже більш великий, і там фігурки навіть рухаються, це дуже-дуже красиво.
Перед основною подією сьогоднішнього вечора, запалювання святкових вогників ялинки, публіку розважають вуличні музиканти та пригощають всякими смачними стравами місцевої кухні.
Mi ha aperto il paradiso. Ora che fai? Se cerchi una scusa, se vuoi andare vai. Tanto di me e non ti devi preoccupare, me la saprò cavare. Stasera scriverò una canzone per soffocare dentro un'esplosione, senza pensare troppo alle parole, e parlerò di quel sorriso che ho già deciso, quel sorriso che una volta mi ha aperto il paradiso. Una cosa che io non ti ho detto mai. I tuoi problemi.
Vediamo Diego Pieroni, il figlio di Diego Armando Pieroni, il re della mandolata, il Maradona della mandolata. Il pubblico segue con attenzione le gesta sicuramente importanti, c'è un futuro in casa.
І ось, врешті-решт, очікувана подія для всіх діток.
Ось така святкова атмосфера панує в нашому містечку. По дорозі додому ми ще роздивлялися прикрашені до Різдва дуже красиві вітрини магазинів.
Feliz Navidad.